Наразі активні військові дії на Донбасі припинилися, але конфлікти досі не вирішено. Сьогодні ми вирішили дізнатися у жителів Оболоні, чи вірять вони у виконання Мінських угод.
Ні, Мінські угоди — це, я б сказав би, дуже примітивний план, який на користь і е, цих е, нових фейкових республік, і план Росії. Ми, ми там виграємо дуже-дуже мало, або зовсім не виграємо.
Я думаю, наше правительство должно постоянно вести переговори по поводу Донбасу з Росією. Оце я таке думаю.
Да бог их знает, что это у них за минские угоды. Честно говоря, толку пока от них не очень.
Я думаю, да. Почему бы и нет?
Ні, звичайно. На жаль, вони не діють.
Вважаю, що ні.
А чому?
Таке особисте переконання.
Честно вам скажу, я сам из Краматорска приехал и, э, ну, убегал не от войны, скажем так, но и не от лучшей жизни. Вот. И э, минские договоренности, э, ну, не являются сохранением целостной Украины, они больше являются, наверное, все-таки подде- попытками поддержания какого-то минимального мира, но, как мы видим, э, это безуспешно.
Очікую, тому що там іде ескалація вже там на південному кон- кордоні військ, е, причому регулярних російських.
Ой, я бы хотела, чтобы не было уже конфликта, чтобы все помирились.
О, для меня это очень такая тема наболевшая, поэтому не хочу отвечать. Спасибо.
Ну, я думаю, пока в Крым энергию не поставляют, думаю, все будут сидеть тихо.
Можливо, можливо, і гірше буде. І скоріш за все, і не тільки на Донбасі, і ситуація така.
Да, да. А, Потому что, как мне кажется, ничего хорошего наши вверху сидящие, стоящие а, не предпринимают. И если будет очередной Минск, то, ну, как это лично мое такое вот мнение, что это может закончиться третьим Майданом.